Привіт, тривожні котики! Сьогодні ми з вами будемо збирати аптечку для тривожника. Я хочу зробити це відео максимально вайбовим, ненапруженим. І так, не очікуйте, що тут не буде водички. Вона буде, тому що я хочу, щоб мій голос вас також заспокоював, приносив вам якусь насолоду. Скоро Хеллоуін. Будь ласка, підкріпіть моє бажання знімати контент вашим лайком, можливо, коментарем, підпискою. Не пропадайте з моїх радарів. Тривожитися абсолютно нормально. Але нам потрібно слідкувати за інтенсивністю, тому що вона може просто звести з розуму і застопорити нас в бездіяльності, прокрастинації і якомусь паралічу. Якщо бажаєте знизити тривогу, перше, з чого потрібно почати, це звернути увагу на ваше тіло. От по-любому десь є якась зажатість, якісь м'язи напружені, якось ви там скрючитеся. Після того, як ви знайшли, яка частина тіла напружена, її потрібно розслабити. Якщо живіт, ви якось його там в себе вдихаєте, видихніть. Якщо це плечі отак от якось скрючені, розправте плечі, підборіддя зажате, розслабте челюсть, там поробіть різні вправи, масажі. Потрібно, щоб тіло воно от прям розслабилося, іначе ви масілко, яке розтікається по сковородочці. От оцей перший крок допоможе почувати себе краще. Це мінімум, з якого треба почати. Також можна звернути увагу, вам взагалі одяг він зручний, комфортний, бо якщо ні, є можливість змінити, це потрібно зробити. Така малесенька річ, але суттєво вона впливає на ваш психоемоційний стан. Після того, як ви все там відсканували в своєму тілі, можна звернути увагу на те, як ви дихаєте, бо в тривожних станах наш темп дихання він змінюється. Дихання стає поверхневим, а нам треба, щоб воно було глибоким і щоб ми кормили киснем свій мозок, бо не кормимо, і потім якісь фантазії у нас нереалістичні заважають нам бачити цю реальність. Тому треба відновити дихання. Це можна робити за допомогою техніки квадрату, де ви робите вдих, затримуєте дихання, робите видих, затримуєте дихання і так по колу. Або ж, мені це більше подобається, робити глибокий вдих і ще вдих, а потім повільний видих. Отак от. О Боже, я отак от, я аж в космос тільки що відправилася. <laughs> Я, напевно, тривожилася знімати це відео, тому що прям мені краще стало. 3-4 рази зробити отаку вправу з диханням. Це на 20% можливо знизить вашу тривогу, а це ну ніфіга собі вже прекрасно, да? Наступна техніка – це вже середній рівень продвинутості. Що ми робимо? Техніка метелик в поєднанні з безпечним місцем. Ми робимо наші рученята так от в метелик, кладемо на груди і починаємо постукувати. У мене тут мікрофон, тому я стукати не буду, але типу я стукаю по грудях. А в такій вправі, в якій ви будете знаходитися 2-3 хвилини, вам потрібно постійно стукати себе отак от по грудях, по плечах, паралельно уявляючи безпечне місце для вас. Що це за безпечне місце? Тут важливо. Це повинен бути об'єкт природи, де, можливо, ви вже були або мрієте побувати, І це безпечне місце повинно асоціюватися у вас з насолодою, спокоєм, умиротворенням, слиянням з безконечно вічним. Щоб отакий стан був. І важливо, щоб коли ви уявляєте себе в цьому місці, ви не контактували з іншими людьми. Тобто, наприклад, на поляні себе представили, там ви знаходитеся, і вам треба уявляти, як ви листочки трогаєте, повітря вдихаєте, яке там повітря, яка температура, сонце на вас світить чи не світить, ви хочете походити до ялинок, торкатися чи не хочете ходити. От повинно, щоб фантазія була складна і ви в неї прям занурилися, не забуваючи при цьому постійно постукувати себе по грудях. Спочатку може виникати стан абсурду, що це за фігню ви робите і на що вам треба. Але довіртеся, будь ласка, якщо робити цю техніку впродовж місяця, 3 хвилини в день, ви помітите, що ваш стан змінився, ви помітите, як вам стало легше дихати, як ваша нервова система, вона отак от спускає напруження, і ви просто літаєте, як отой метелик. От техніка метелик не просто так, напевно, називається метелик. Тому, будь ласка, нотуйте і робіть. Я роблю, допомагає. Можна обирати якусь групу м'язів в тілі. Я, як правило, обираю мої стегна, які ви будете напружувати дуже сильно, максимально, настільки сильно, наскільки можете. І розслабляти настільки повільно і настільки сильно розслабляти, наскільки можете. Робити 2-3 хвилини в день цю техніку. А що ви робите? Змінюєте фокус з якогось тривожного об'єкту на ваше тіло, думаєте про себе, контролюєте своє тіло, впливаєте на своє тіло, і у вас формується кореляція певна. Я в моменті знаходжусь, я керую своїм тілом, можливо, я керую всім життям. Стає трошечки легше. Вибачте, відволіклась. Ну, ой, гітара поруч стоїть, а я не можу не відволікатися. Зараз я буду казати такі очевидні речі, але вони такі важливі. Ми не можемо вплинути на нашу тривогу, якщо ми мало спимо, погано харчуємося, не вистачає у нас активності і дуже багато часу ми проводимо в соціальних мережах. От такий мікс, який я описала, буде призводити до надзвичайної напруги, нестабільного психоемоційного стану, і допомогти собі майже неможливо. Ніяк. Техніка катастрофічного сценарію. Це письмова техніка, яка дуже ефективна і допомагає все по поличкам в голові розставити. Що треба робити? Беремо папер, виписуємо ситуацію і пишемо план дій. Знаєте, ви бачили ж, напевно, плани евакуації в різних будівлях. Ото катастрофічний сценарій, в якому люди готуються, що, ну, може щось там станеться, якась пожежа, і треба щось тоді робити. Так само намалюйте для себе план евакуації, що ви будете робити, кому ви будете телефонувати, Куди ви звернетеся, в якій ситуації. Цей сценарій можна створювати декілька днів, але важливо контрольовано знаходитися в цій вправі, де ви берете таймер, вмикаєте і, наприклад, 20-30 хвилин на день, не більше. А потім перемикаєте свою увагу на якусь діяльність, яка більш до вподоби, яка більш приємна, в якій ви можете зосередити себе. Це моє перше відео із серії, я сподіваюся, постійних відео на Ютубі. Я вже трошечки втомилась і мені не хочеться далі продовжувати. Я до вас буду повертатися щотижня з різними лайфхаками, з різними розповідями, вимальовуючи стиль свого Ютубу, бо пора.
Пора.
Бережіть себе, будь ласка.